Вечір, супутник починає заходити за хмари, і чоловічок починає забувати елементарні слова, які хоче сказати. Але хто мене дивиться, то звикайте, бо то таке часто відбувається. Я замінив жовті скрині на червоні, тому що мені не подобається, бо мої тупі дрони, все, що я розбираю, от мають, дивіться, скільки скринь, більша частина з них пусті. Ні, вони мені будуть тягнути сюди ресурси, не хочу. Стій, стій, що ти робиш? Чоловічку, спокійся, не подобається мені, коли воно так. Електромагнітна установка, яка виготовляє електромагнітні установки. Ну, якби хто питав. Я, до речі, перестрибую, але то звикайте, я так дуже часто роблю. Починаю говорити про щось одне і зразу ге-ге, степами, полями, і Остапа понесло. Дуже багато слова концентрація якості в тому відео. Не думаєте? Не здається вам так? Я надіюся, ви хоч слово зрозуміли з того, що я сказав. Якщо зрозуміли, ставте лайк, вподобайку. Не зрозуміли, пишіть в коментарях, що вам не зрозуміло, і я ще один такий ролик знімлю, з якого ви нічого не зрозумієте. Жарти за 300 закінчилися, і ми продовжуємо.